Мої вітання. Для того, щоб виготовити виріб, потрібно або ж придбати, або ж підготовити заготівочки самостійно. В моєму випадку це ясен, його треба профугувати до певної товщини і до певної ширини. Так? Але рейсмус дає товщину не тоньше 5 мм, і відповідно спробував я пропустити, підклавши площадку з ДСП 16 мм, але вона виїхала. Роблю вперше, відповідно, такий форс-мажор в мене і вийшов. Так? Але для того, щоб його зафіксувати, прикрутив я рейку до торця дошки. До речі, зразу забігаю, якщо хтось таке буде робити, фіксуйте дошку саморізами таким чином, щоб саморіз всередину в ДСП зайшов не менше 20 мм. Це дасть надійне кріплення, і після того спокійно ви будете працювати. Так? Дошку, якщо в сухому ДСП зберігати, його вистачить на довгий-довгий-довгий час. Так? Одне єдине, якщо один бік ДСП буде зношений, якщо ви багато стругаєте матеріалу, так, відповідно можна перевернути і користуватися іншим. В моєму випадку треба профугувати, крім цих реєчок, які я зараз фугую, і ще рейки, які повинні бути 3-4 мм. Тому я і за один прохід працюю як з одним матеріалом, так же само ж і з другим матеріалом. Чому я і зробив підставочку. Виконати за один прохід, звичайно, не можна. Чому? Тому що поверхня може бути порваною. Так? Відповідно, на один оберт я опускаю вал рейсмуса. І таким чином у мене виконується за декілька проходів фугування в певну товщину. Якщо наперед забігти, то в мене оці ось реєчки, які зараз ви бачите, повинні бути товщиною 5 мм плюс-мінус, але всі однакові, так, і шириною обов'язково 25 мм. Ну, знову ж таки, якщо будуть десь десяті відхилення на дерево, нічого страшного немає, тому що є наждачний папір, яким можна це все підправити. Але приблизно таким чином виходимо, що 5 мм і ширина 25 мм.
Ну і, власне кажучи, якщо товщина ще не та, яка мені треба, я опускаю фугувальний барабан нижче, наскільки мені треба. Так, тобто це можуть бути десяті, це можуть бути навіть соті. І таким чином профуговую решту матеріалу для того, щоб мені отримати той розмір, який мені треба. Таким чином працює рейсмусовий верстат. Чим він гарний? Тим, що зразу за один прохід можна десятки деталей зробити, і всі вони матимуть однакову товщину, або якщо це по ширині, то однакову ширину. Так? Ну і, звичайно, треба постійно контролювати розмір, який для нас важливий. Якщо ж в цьому потреби немає, то, виходячи з того, що усі повинні бути однакові, ми робимо якусь кількість матеріалу однаково. Але якщо нам принципово десяті чи соті міліметри, тоді ми, звичайно, частіше міряємо товщину чи ширину і таким чином робимо заготівочки ті, які нам треба. А зараз я буду по ширині 25 мм готувати практично зразу всі заготівки. Так як вони в мене 5-мм ширини, така ширина рейки може бути небезпечною, тому що рейка може піти на бік і, відповідно, зіпсуватися деталь або ще вилетить назад. Так, відповідно, в таких випадках, фіксуючи одна до одної, пропускати варто зразу велику кількість заготівочок.
Ну і, власне кажучи, знову ж таки ми перевіряємо розміри, дивимося ті, що нам необхідно. Якщо потреба є, фугуємо далі, рейсмусуємо так. Якщо ж немає потреби, то переходимо до наступної операції. Наступна операція — це торцювання. Тобто заготівочки всі повинні бути однакової довжини. В даному випадку 295 мм. Торці усіх заготівочок, відкидаючи дефекти, ми торцюємо і потім уже від рівного перпендикуляра розмічаємо розмір 295 мм і знову ж таки торцьовочною пилочкою відрізаємо. Таким чином ми отримуємо зразу усі 6 заготівочок, які будуть однакової довжини. Якщо ж по одній різати, то треба робити фіксувальну планку для утримування певного розміру, але процес трішечки довший. Так набагато простіше. Але знову ж таки, для того, щоб були всі, треба базову поверхню проконтролювати, щоб вона була перпендикулярна довжині. Відповідно, потім розмітити і таким чином відторцювати другий бік. Наступною операцією це розмітка по 25 мм. Краї в нас йдуть 10-10, середина у нас йде по 25 мм. Тобто квадрати будуть 25 на 25. Справа зліва лінієчок буде по 10 мм. Як ви, напевне, помітили, що декілька разів я перевіряю точність і прямих кутів, і перевіряю точність розмітки. Для чого? Для того, щоб помилок не було. Тому що якщо торцьовочна пилочка відріже, то назад його вже не приклеїш. Ну і так як у нас дві лінійки йдуть в парі, то їхня ширина повинна бути 50 мм.
Наступним етапом це виготовлення рамки, яка нам буде показувати числа, які будуть нанесені на саму лінійку, одну і другу. Числа будуть нанесені від 0 до 10 і від 10 до 0. Рамка буде мати дві деталі, верхню, нижню, поперек лінійок. Так. Пізніше ви побачите, які вони будуть. І між собою вони будуть з'єднані на товщину лінійок, які вже готові і які лежать з правого боку. Певні нюанси, тобто певні зазори, вже буду припасовувати вручну, шліфмашинкою протирати, для того, щоб можна було ці лінійки зробити як можна з меншим зазором між собою. Сама відповідальна робота — це якраз є дана операція, де треба припасувати дві деталі, дві лінійки до рамки, яка виготовляється, власне кажучи, по лінійкам, враховуючи, звичайно ж, зазор. Знову ж таки розмічаю штангенциркулем. 5 мм повинна бути довжина кожної деталі. Перевіряю на перпендикулярність, тому що буде різати торцовочною пилочкою, відповідно, всі деталі повинні бути однакового розміру. І кутничком розмічаю ширину 5 мм. Якщо десь збивається, а зазвичай, коли розмічаєш маленькі деталі, обов'язково можуть бути збитися розміри. Відповідно, я потім їх знову ж контролюю і розмічаю для того, щоб відрізати на торцовочній пилочці рівно 5 мм. Це є принциповим. Чому? Тому що товщина матеріалу лінійок є 5 мм.
Для того, щоб другий раз торцівочну пилочку не витягувати, я беру 6 мм, і ще один в мене буде комплект, які будуть на 1 мм довше. Це для того, щоб можна було замінити заготівочки і зробити зазор на лінійках, щоб вони вільно ходили в 1 мм. Ну, то все пізніше. Далі на лицьовій панелі рамки я розмічаю квадрат 20 на 20 мм. Це той квадрат, через який будуть проглядатися цифри. Для того, щоб його вирізати, можна просвердлити один отвір і потім лобзиком вирізати прямокутний отвір. Так? Але набагато простіше, якщо по куткам просвердлити отвори. Отвори, до речі, під пилку, яка стоїть на лобзиковому верстаті, треба, щоб був 6 мм. 5 мм штифти не проходять. Відповідно, розмітивши під отвори 6 мм по чотирьом куткам, звичайно, деревина, хоч тверда, хоч м'яка, ну, мабуть, на м'якій буде легше, тверда, має в даному випадку це кільцево-судинна деревина ясен, відповідно, є висока ймовірність, що отвори будуть зміщені в сторону м'якого кільця. Так? Для того, щоб більш-менш знехтувати цим, наколюю шилом рисувалочкою, так, і потім вставляю пилочку в отвори і на лобзиковому верстаті. І потім на лобзиковому верстаті вирізаю я прямокутний отвір. Звичайно, по куткам будуть радіуси.
Ну, якщо виходить так, що десь під час вирізання прямої лінії лобзиковим верстатом пилочка полізла в бік, а це є висока ймовірність цього, то або ж стамесочкою, мабуть, було б кращий варіант, але так же само ж можна фрезою, гравіровочною машинкою профрезерувати. І, до речі, радіуси, які по куткам у мене є, вони теж даною фрезою копіюються, відповідно, і прошліфовувати після цього вже наждачним папером не треба. Так що я знайшов вихід якраз в такий спосіб. Отвір, внутрішній отвір і відшліфувати, і більш-менш поправити. В даному відео я підготував заготівочки до склеювання і подальшої роботи. Звичайно, на виготовлення даного виробу часу йде досить таки багато, але нікуди не дінешся, хочеш зробити, то доводиться трішечки відкласти всі заняття і зайнятися якоюсь цікавою для душі роботою. Вам же ж пропоную дочекатися виходу наступної частинки. На все добре. До зустрічі!